Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тракторці на зберіганні під снігом. Хто що скаже, будь ласка, в коментарях, як краще зберігати трактор? В холодному гаражі чи на вулиці? Є декілька думок. От, будь ласка, хтось що запропонує. Можна їх загнати в склад, але як ви їх побачите, коли будете їхати по трасі і пуста площадочка. Соліси сто п'ять з кондиціонером, Соліс сімдесят п'ять з кондиціонером, Джинма сороківка. Так, тут стояв у нас ловол, продали, поставили сороківочку, щоб не переставляти всі. п'ятдесятки Соліси з реверсною коробкою звичайною. Джинма двадцять четвірка з кабіною, Джинма ще сороківочка. Соліс двадцять шість екстра, Соліс двадцять шість екстра на газонній шині. Так, тут у нас Соліс двадцять шість звичайний. Хінамотка ще стоїть, чотирнадцятка, Кубота Ж Л триста, отримали вчора нові японці. Наступного тижня привезу на площадку. Сінтай двісті сорок з роздвижною колією. Булат двісті сорок чотири Елька, коробка чотири плюс один з редукторним переднім мостом. Донфен Ж два. Ну, про нього розказувати не потрібно, всі знають. Ловол двісті сорок чотири на стандартній шині. РДшка звичайна на стандартній шині. Донфенг люксовий. Джинма люксова. Джинма стандартна. Шифен Ц Л з примусовою гідравлікою. І ще один Донфенг люксовий. Також ще є багато-багато всього. Причіпне навісне. Доставку робимо тракторів безкоштовно. Замовляйте. Шифенги ремінні є. Там ще джинми, донфенги, шифенги. Трошки ще не зібраних. Тут, бачите, пусті місця були, трактори продали. Я думаю, що заповнимо. Джинма сороківка з примусовою гідравлікою, люксова вузька, Сінтай сорок п'яточка з примусовою гідравлікою. Був ще булатик, продали, але є вже ящичок, будемо збирати з понеділка. Бачите, тут були тракторці, вже нема. Поїхали. Поїхали до власників. двісті сороковий булатик.
Джинми, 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 джинми і Донфенг. Запрошуємо на тест-драйв. Люди катаються, фрези. Все є, все є, відвали, причіпи, оприскувачі. Трошки в снігу, наступного тижня плюсова температура. Все розтане. Ну і наостаночок кролі та кроленята. Це батько кролик, це дітки, це дітки, мамаша сірих, мамаша білих. Виглянь. Сюди виглянь. Де ти там? На. Втекла. Тут і є і схованка. О, і тут втекла. Іди, вон вона. Красава біленька. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр, траса Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик. Міні-кролячий зоопарк. Чекають. Може, хто приїде, морквинку їм привезе. Хочуть морквинку. Зерно й сіно вже їм не до вподоби. Запрошуємо, запрошуємо. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.